Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автоплощадки міста Києва. Цього разу ми відвідали автоплощадку Рудольф, давно на ній не були. Але перш ніж перейти до відео, закликаю вас підписатися на наш канал, завжди будете у курсі нових виходів відео. Погнали! Skoda Karoq дві тисячі двадцять першого року випуску, п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять чотири тисячі триста доларів. Це передньоприводний автомат коробка, один і чотири бензиновий двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім містом, шість і п'ять змішаний, п'ять і п'ять траса. Гарний компактний кросовер. Євротонування, салон тканина, комплектація Ambition. Subaru Outback дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят п'ять кінських сил. По витратам на сто кілометрів дванадцять місто, дев'ять і п'ять змішаний, вісім і п'ять траса. В гарному стані. Євротонування, чорний шкіряний салон, акуратний, доглянутий, мультируль. Hyundai Tucson дві тисячі двадцять першого року випуску, пробіг вісімдесят тисяч кілометрів, тридцять одна тисяча двісті доларів, коробка автомат, повний привід, двигун один і шість дизель на сто тридцять шість кінських сил. Витрати на сто кілометрів п'ять і п'ять місто, п'ять і два змішаний, п'ять траса. Візуально в гарному стані. Легкосплавлені диски такі гарні.
Євротонування, чорний шкіряний салон з хорошою комплектацією, чистий салон, мультируль. B M W X три дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів, вартість дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста шістдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів дванадцять місто, дев'ять змішаний, сім і п'ять траса. Встановлений фаркоп, євротонування, задні вікна не сильно темно затоновані, чорний шкіряний салон з вставками, бачите, мультируль. Ще один Hyundai Tucson дві тисячі двадцятого року, цього разу нам попався гібрид. Пробіг п'ятдесят чотири тисячі кілометрів, вартість двадцять шість тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, передній привід, один і шість бензиновий двигун на двісті тридцять кінських сил. Витрати на сто кілометрів шість місто, п'ять змішаний, чотири і шість траса. Візуально в гарному стані. Інформацію про Д Т П не запитували. Євротонування, салон тканина, після хімчистки, гарна комплектація, мультируль. Mercedes G L C двісті п'ятдесят дві тисячі шістнадцятого року випуску, п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробіг, вартість тридцять три тисячі дев'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два і один дизельний двигун на двісті чотири кінських сили. Витрати на сто кілометрів шість і п'ять місто, п'ять і п'ять змішаний, п'ять траса. Візуально виглядає в гарному стані.
Євротонування, чорний шкіряний салон з вставками алькантри, хороша комплектація, вставки дерев'яні також, мультируль. Range Rover Evoque дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг вісімдесят шість тисяч кілометрів, вартість двадцять три тисячі п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два і два дизельний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім і п'ять місто, сім змішаний, шість траса. Є невелика подряпина на кришці багажника, бачите самі, хоча це не критично. Загалом то візуально в гарному стані. Євротонування, салон зелено-чорний, чистий, доглянутий, мультируль. Range Rover дві тисячі шостого року випуску, пробіг триста тридцять дев'ять тисяч кілометрів, просять десять тисяч доларів. Коробка автомат, повний привід, чотири і два бензиновий двигун на чотириста кінських сил. По витратам не дешеве задоволення, двадцять три літра місто, шістнадцять змішаний, дванадцять п'ять траса. Встановлені пороги. У гарному такому стані, вигляд наполірований. Євротонування, світлий шкіряний салон. Для таких років доволі непоганий. Як він там в роботі, не скажу. Land Rover Discovery дві тисячі сімнадцятого року випуску. Бачите, бампер спереді пошкоджений. сто тридцять тисяч кілометрів пробіг. Вартість двадцять сім тисяч доларів. Коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті сорок дев'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять місто, вісім змішаний, сім траса. Також ззаді, бачите, є подряпина. Я думаю, це полірується.
З цієї сторони вроді би все нормально. Всі вікна тоновані, пороги встановлені. Салон чорний, шкіряний. Вставки, бачите, є. Мультируль. В хорошому стані всередині. Такий сьогодні був огляд кросоверів. Тому, якщо вам дане відео сподобалось, не забувайте ставити лайк. Не забувайте підписуватись на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нового відео. Дякуємо за увагу. Далі буде.